Привіт! Сьогодні я розкажу тобі про пригоди двох друзів-кошенят Фунтика і Фантика. Одного разу вони пішли в похід. На вулиці була чудова погода. За спиною у них рюкзаки, а в мріях незабутній відпочинок на березі озера. Як багато лісових мешканців вони побачили у лісі. Вони вийшли на галявину і вирішили на ній розбити свій намет, а на березі озера розвести багаття. Фунтик приніс відро води і заходився копати невеличке кругле заглиблення. «Навіщо ти копаєш?» – здивувався Фантик. «Багаття буду розводити». «От дивак!» – розсміялося кошеня. «Для багаття хмиз та дрова потрібні, а не яма». «А вже ж, потрібні», – розважливо відповів Фунтик, не припиняючи роботи. «Отож іди і назбирай хмизу». А ти, друже, як вважаєш, для чого Фунтику знадобилася вода? Вірно, щоб швидше загасити пожежу, якщо іскра раптом вискочить із багаття. Ввечері кошенята розпалили вогонь, відпочили та погрілися біля нього. Рано вранці кошенята вийшли з намету та побігли вмиватися. «Фантику!» – вигукнув Фунтик. «Залий вогнище водою, а я зараз візьму лопатку і засиплю попіл землею». «Ну ти даєш!» – розвеселився Фантик. «Тут ані заливати, ані засипати нічого не потрібно. Вогонь давно погас». «Дивися», – не вгамовувався Фунтик. Він розгорнув попіл, потім кинув туди сухої трави, і вона вмить спалахнула. «От такої!» – здивувався Фантик. І тут таки гайнув по воду. А щоб бути впевненими, що вогонь не розгориться, кошенята закидали попіл землею. Друзі вирушили задоволені додому. Ось так сходили у похід наші кошенята. Вони гарно відпочили і багато чому навчилися. Я впевнена, що ти дізнався сьогодні нове і корисне для себе. Обов'язково виконуй правила поведінки поводження з вогнем на природі, щоб не трапилося лиха. А я вже прощаюся з тобою. До побачення!